Що ми з вами натворили? Що ми з вами назакривали? Так, кришечку відкриваємо. Всередині отаке. Сиропчик, звісно, ще не застиг, але він застигне, бо є кісточки. Без кісточок може б і не застиг, ну з кісточками 100% застигне. Сироп застигне потім, бо вона ще тепла. Так, на запах. На запах. Знаєте, як в дитинстві я там в садіку суп варили такий гороховий, добрий-добрий з м'ясом. Пробуємо. Беремо. Ну, трошки сиропчику. М'яско. Сироп і м'ясо є, і гороху хочеться взяти. О, і ложечку гороху. Сиропчик, м'яско. І ложечка гороху. Ну, ще м'яско давайте, от так. Ну, ось взяв два кусочка м'яса, горох, сиропчику трошки налив. Ну, це буде холодець. Я люблю холодець. Це буде холодець і м'ясо. Так, ну давайте спробуємо. На смак. Горох. Спробуємо на смак горох. Ну, звісно, горох, да. Він і не розварився до муляки. І на смак добрий. Так, давайте м'ясо. М'ясо, молоді півники були. Спробуємо м'ясо. Не знаю, я такого смаку не пробував ніколи. Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що підписуєтесь. І сьогодні хотів би зняти таке відео, як я буду робити тушонку. Вчора у нас був день забоя, були в нас вибраковка, була петушки, яких ми вчора зарубали. І сьогодні хочу зробити таку тушонку з кашею гороховою. Купили гороху, замочили його на ніч. Тут три пачки гороху, замочили їх на ніч. М'ясо приблизно, я не важу, приблизно кілограм 6, ну може 7. Перед цим я в автоклаві пробував робити різні каші з м'ясом. Я пробував гречану, пшеничну, рисову і горохову. В результаті мені найдужче сподобалася горохова. Тому зараз все м'ясо, яке в нас є, зроблю з гороховою кашкою. Так, на 6 кг м'яса всипаю солі. Ну, приблизно, де тут сіль? 300 грам. Солі 300 грам приблизно.
Взагалі-то сиплю завжди на глаз, ну, приблизно висчитав, що десь 300 грам. Сипаємо сіль сюди. І перець чорний мелений, 1,5 ложки. Ну, одну з горою там чи півтори. Хто як любить, хто любить дужче наперчене, можна більше сипати. Так. Одна. Ну і половинка. Так. І гарненько це все вимішуємо. Дякую, що переглядаєте мої відео. Дякую, що підписуєтесь. Дивився статистику. Покращилася статистика, приблизно 80% людей дивляться мої відео без підписки. Було десь 90-95, зараз 80. Відео набирають і по 10 тисяч, і по 11 тисяч переглядів. А на відео підписується, ну, 30-50 людей. Тому попрошу підписатись, якщо вам не важко. Мені це буде приємно. А ми продовжуємо. Вимішали, даємо настоятися приблизно 10-15 хвилин. Беру я отакі 1,5-літрові баночки. Ну, для економії кришок, і сюди влазить багатенько. Це максимальний розмір, який влазить, проходить в мій автоклав. Максимальний діаметр баночки, який проходить. Більше вже 2-літрова не проходить. Дивіться, що я кладу в баночку. В баночку я кладу два лаврових листочка, більший і менший. Перець, суміш перців горошком. 5 штучок. 4, 5. І перець чорний горошок, теж 5. 3, 4, 6 випало. Ну нічого. Є таке. Є таке. Беремо. Ну, давайте ще одну. Також сюди продовжуємо. Раз, два, п'ять, п'ять. І таким чином в усі баночки ложимо.
Так, є таке діло. Наложили в усі баночки ми лавровий листочок і перчик. Тепер на дно баночки ложимо м'ясо. М'ясо в мене як порізано, дивіться, ляшка, галяшка і частинка грудинки. Спинок тут немає. Спинки вже холодець зварений. Тому беремо. Починаю я з 1,5-літрових, а літровими вже буду додавати. 1,5-літрову ложу ляшку, ложу галяшку, ляшку, галяшку і грудинки кусочок є. І в цю так само грудинка, ляшка, галяшка є. Далі ляшка, галяшка, грудинка. Ляшка, галяшка, грудинка. Ну і так в усі. На дно ляшка, галяшка і грудинка. Після того, як на дно положили трішки м'яса, далі заповнюємо горохом. Так, переходимо до приготування зажарки. Нарізав цибулю, отак це виглядає, отака кількість приблизно. Крупненько нарізав, бо в баночці її потім не видно буде, як її дуже мелко нарізати. І піджарюємо цибулю до золотистого кольору. Так, цибулю піджарили, отака краса вийшла. І висипаємо нашу цибульку. Ну, просто в сковорідки вже міста немає. Цибульку висипаємо. І таку саму операцію проводимо з морквою. Так, ну і моркву піджарили трішки, дивіться, яка краса. Добавляємо сюди до цибулі моркву і перемішуємо. Так, ну що, друзі, баночки ми заповнили горохом. Зробили ось таку зажарку. Дивіться, яка краса. Ну, а запах ще красивіший, я вам кажу. І в наші баночки додаємо нашу зажарку.
Так. Ну, по дві ложечки, я думаю. Для початку по дві, якщо потім останеться, розсипати по всіх. Заповнили зажарочкою. І далі, так, трішки підняти. Далі доверху закладаємо їх нашим м'яском. Так, а у нас усе готово. Баночки ми заповнили ось так по плече. Ну, є чуть-чуть вище, ніж плече. Отак це виглядає. Так. М'яско, зажарка. На дні м'яско, горох, зажарка і знову м'ясо. Тепер беремо, заповнюємо баночки водою. Водою заповнюємо не повністю, заповнюємо до тих пір, де починається горох. Так.
Всі баночки залили водою. Ну, ось так виглядають. Ось по горох. Закатуємо баночки і переходимо до автоклава. Так, ну що, друзі, перейшли ми в гараж до нашого примітивного автоклаву і зараз будемо його загружати. На низ я ставлю більші баночки, ті, що літрові, потім ті, що 1,5 літрові, потім ті, що літрові зверху. Загрузили автоклав і заливаємо водою на два пальці вище верхньої баночки. Потім закручуємо, накачуємо одну атмосферу і включаємо газ. Так, ну що, друзі, автоклав наш вже набрав 3,5 атмосфери. Тепер прикручуємо газ. Прикручуємо газ. І при тискові 3,5 атмосфери стерилізуємо 1 годину. Так, ну що, друзі, автоклав остив, температура впала, тиск впав до однієї атмосфери, так як ми і накачували. Наша тушоночка готова. Зараз будемо розкручувати, розбирати і будемо витягувати. Так, ну і момент істини. Відкриваємо кришку і дивимось, що у нас вийшло. Надіюся, що у нас получилося що-небудь. Так. Дивіться. Дивіться, що у нас вийшло. Ось така краса. Горох, зажарка, м'яско. Ось така краса. Баночка повненька, ціленька. Кришечка в нас рівненька. Ніде не пожмакана, ніде нічого. Бомба. Далі дивимось.
Те ж саме. Півторачка. Півторачка, те ж саме. Краса, горох, м'яско. Ну, парує, бо на дворі холодно. Ну, це так повинно бути. Горошок гарний, м'яско гарне, юшечка, сиропчик гарний. Так, те ж саме. Дивіться. Один в один. Всі як один в один. Краса. Мені подобається, не знаю. Так, ну що, друзі, взяли одну баночку в хату. Ось так виглядає. Взяли літрову невеличку. Півтора літрові не буду відкривати, буду вже потім відкривати. Ось так виглядає. Краса. Ну, я показував вже біля автоклава. Є м'яско і зажарочку видно, горошок і зверху м'яско. Ну, два слої м'яса, посередині горох і зажарка. Давайте разом з вами спробуємо відкрити, спробуємо попробувати. Що ми з вами натворили? Що ми з вами назакривали? Так, кришечку відкриваємо. Всередині отаке. Сиропчик, звісно, ще не застиг, але він застигне, бо є кісточки. Без кісточок може б і не застиг, ну з кісточками 100% застигне. Сироп застигне потім, бо вона ще тепла. Так, на запах. На запах. Знаєте, як в дитинстві я там в садіку суп варили такий гороховий, добрий-добрий з м'ясом. Пробуємо. Беремо. Ну, трошки сиропчику. М'яско. Сироп і м'ясо є, і гороху хочеться взяти. О, і ложечку гороху. Сиропчик, м'яско. І ложечка гороху. Ну, ще м'яско давайте, от так. Ось взяв два кусочка м'яса. Горох. Сиропчику трошки налив. Ну, це буде холодець. Я люблю холодець. Буде холодець і м'ясо. Так, ну давайте спробуємо.
На смак. Горох. Спробуємо на смак горох. Ну, звісно, горох дав. Він і не розварився до гуляки. І на смак добрий. Так, давайте м'ясо. М'ясо, молоді півники були. Спробуємо м'ясо. Не знаю, я такого смаку не пробував ніколи. Мені подобається дуже. Зараз позву всю сім'ю, і ми разом з сім'єю бахнемо цю баночку. Ну, буде відпочинок. Знаєте, навіть м'ясо не хочеться їсти, мабуть, буду їсти горох. Так, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, і все буде Україна. До зустрічі!